Вітаю! З вами Євген. До вашої уваги мінітрактори D W дві тисячі двадцять третього року випуску, моделі G H T X і G H T. Вони відрізняються тільки розміром гуми. X означає велика гума, а саме шість і п'ять на шістнадцять та одинадцять і два на двадцять чотири. Тяговий клас міні-трактора нуль цілих шість десятих, доволі непоганий показник як для його двадцяти чотирьох кінських сил. Двигун встановлений К М триста вісімдесят п'ять В Т із заводу Лайдонг. Це вважається як плюс. Трьохциліндровий дизельний чотирьохтактний з безпосереднім впорскуванням пального, без турбонаддуву з рідинним охолодженням. Кількість циліндрів три, об'єм тисяча п'ятсот тридцять два сантиметри кубічні. Є передні противаги, комплект і задні. Передній міст редукторного типу, це досить гарний плюс. Подивимось вигляд знизу. Передня колія в нас тисяча двісті сорок на тисячу чотириста сорок, задня тисяча двісті сорок на тисячу п'ятсот п'ятдесят. Максимальне навантаження на навісний механізм чотириста двадцять кілограмів. У нас є і розетка під причіп, і два гідровиходи, фаркоп, і вал відбору потужності на дві швидкості. Бачимо, навісний механізм має всі необхідні елементи, всі шплінти, штифти, щоб швидко розкладалось, складалось. Досить непогано. Задні стопи у нас світлодіодні. Також може бути плюсом, бо лампочки не перегорають. Бачимо, це гідророзподільник. К П П виведені на бік, ричаги чотири плюс один на два, стандартна коробка, приборна панель автомобільного типу і крісло на пружинах. Погляньмо ще салон з цього боку. Управління навіскою. Ось, а це модель D W двісті сорок чотири G H T. В нього менша резина шість на шістнадцять і дев'ять на двадцять чотири. Це єдина відмінність. Ось така техніка. Ціна дорожчої моделі G H T X шість тисяч п'ятсот доларів на даний момент. Ставте лайк, підписуйтесь, якщо сподобалось відео. Зацікавив трактор, телефонуйте.